Живемо в зоні вічної тривоги, з питаннями, хто виживе, хто ні. І мовчазні прогнози хватають нас за ноги, сховавшися за муку солодкої брехні. Живемо в зоні з тисячі припущень і тисяча догадок накручена на вік. Уже не розберешся, хто вчитель, а хто учень, хто істину підкаже і в правді відповість. Зона страшного слова суть збагни. Зона – це ми, що винні без вини. Зона – це щирих мрій розбите скло. І все ж нам треба вижити, і все ж нам треба вижити. Усім смертям, усім смертям на зло. Коротке слово зона знають діти. За обрієм такий густий туман. Нам залишила доля прикладувати надію до наших наболілих радіоактивних ран. Зона страшного слова суть збагни. Зона – це ми, що винні без вини. Зона – це щирих мрій розбите скло. І все ж нам треба вижити, і все ж нам треба вижити. Усім смертям, усім смертям на зло. І все ж нам треба вижити, і все ж нам треба вижити. Усім смертям, усім смертям на зло.
Ми всі живемо в зоні чорнобильського лиха, і стінка саркофагу не спасе. А нам волають гучно, а нам шепочуть тихо. Не слухайте, не бійтесь, та й усе. Хтось хоче заховатись від закону, свою вину забувши, пити красну міць. Та ніби грізний присуд стоїть тривожна зона, немов пересторога, на всім біль стоїть. Зона страшного слова суть збагни. Зона — це ми, що винні без вини. Зона — це щирих мрій розбите скло. І все ж нам треба вижити, і все ж нам треба вижити. Усім смертям, усім смертям на зло. Зона страшного слова суть збагни. Зона — це ми, що винні без вини. Зона — це щирих мрій розбите скло. І все ж нам треба вижити, і все ж нам треба вижити. Усім смертям, усім смертям на зло. І все ж нам треба вижити, і все ж нам треба вижити. Усім смертям, усім смертям на зло.
Напередодні двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сонце сіло за обрій, як завжди, освітивши засяючими променями ажурні вишки електромереж, дахи будинків міста Прип'ять та високо випростану в небо руку трубу четвертого енергоблоку.
Працівники станції, які тоді заступили на робочу зміну, мешканці атомного міста, уся Україна і світ не знали, що через кілька годин гряде планетарна катастрофа.
Вибух четвертого реактора на ЧАЕС міг би стати останнім днем для України, якби у вогнище палаючого ядерного кратера не кинулися прип'ятські пожежні і нічна зміна станції, жертвуючи собою, щоб сховати масштаби катастрофи.
Через кілька годин їх, спалених радіацією, замінять інші, а потім лік тих, які замінятимуть, піде вже не на тисячі, а на десятки тисяч, аж поки вони не вгамують шквал катастрофи.
І буде ім'я їм незнане досі у світі – ліквідатори. І буде визнано, що мужність їх не мала прецеденту.
Чорнобиль – тепер це слово знає весь світ. Чорнобиль – це мука і трагедія, це подвиг і безсмертя, це пам'ять і це наш нестерпний біль.
На сцені квінтет викладачів дитячої школи мистецтв.
Вибух реактора на Чорнобильській АЕС потряс Україну і сколихнув світ.
Україна після Чорнобиля стала першою в історії людства державою, яка свою ж територію за площею в європейську країну, що лежить тільки в одній сотні кілометрів від столиці, офіційно визнала непридатною для життя, небезпечною для себе, назвавши її зоною відчуження.
дві тисячі сорок чотири квадратних кілометри, а за деякими даними не менш радіаційно насиченими територіями і всі дві тисячі шістсот квадратних кілометрів. У рік двадцять шостий від часу катастрофи сам атомний попіл спонукає кожного з нас замислитись над тим, якого удару зазнала наша отча земля Україна і люди, яким випало жити на її теренах.
Три з половиною мільйони українських громадян, уражених радіацією. Майже півтора мільйона з них – діти. Це можна порівняти хіба що з жертвами нещадної світової війни. Але ж ми зазнали цього на мирному полі.
Нині, оглядаючи минуле з позиції наступних років, не можемо не бачити, що катастрофа на ЧАЕС завдала Україні незагойної рани, з якою їй доведеться жити упродовж довгої історії.
Та все ж суровий екзамен витримали всі – пожежники, транспортники, будівельники, медики, всі жителі країни.
Якою б полиновою не була наша пам'ять про скоєне лихо, та ми залишаємось жити мрією майбутнього з добротою, надією, вірою, любов'ю до рідної землі, до народу.
На сцені Ілона Козлова та вокальний колектив «Мелодія».